Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Подивися, любий друже, що оточує тебе. Сонце світить золоте, вітер листям грає, в блакитному небі високо хмара пропливає. Поле, річка та трава, гори, повітря та вода, птахи, звірі та комахи, грім, роса та тумани. Що це, діти? Вірно, це природа. Природа – це все, що оточує людину, але нею не створено та існує без допомоги людини. Природа буває жива і нежива. Сьогодні ми з вами дізнаємося, чим жива природа відрізняється від неживої. До живої природи належать риби, рослини, тварини, птахи, комахи, людина. Усі вони дихають, ростуть, живляться, дають потомство. Для життя їм потрібна їжа, тепло, вода та повітря. А сонце, зірки, місяць, каміння, гори, ґрунт, повітря, вода, явища природи, такі як сніг, дощ, град, веселка – все це нежива природа. А чому? Тому що предмети неживої природи не можуть ні рости, ні розвиватися, ні дихати, ні їсти. Предмети неживої природи не змінюються протягом довгих років. А зараз я пропоную вам пограти у гру «Жива чи нежива природа». У мене переплуталися картки з живою та неживою природою. Допоможіть мені знайти картки, на яких зображена жива природа. Будьте уважні. Ведмідь, зірка, квітка, сонце. На яких картинках зображена жива природа? Так, ведмідь та квітка відносяться до живої природи. А чому? Вірно, тому що вони ростуть, дихають, живляться. Молодці. Метелик, каміння, вода, голуб. На яких картинках зображена жива природа? Вірно, до живої природи відносяться метелик та голуб, тому що вони ростуть, дихають, живляться. Молодці.
Жива та нежива природа дуже пов'язані між собою і допомагають один одному. Дощик поливає рослини, промінчики сонця зігрівають усе живе, сніг зігріває коріння рослин, земля потрібна рослинам. Річка – це не жива природа, але вона є домівкою для багатьох рослин, тварин, комах, риб. Все в природі взаємопов'язане, немає нічого зайвого та непотрібного. У природі все має своє місце та значення. Краса природи – справжнє диво, все неповторне й живе, де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе, навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива. Бережіть природу. До побачення, діти! До нових зустрічей!